Вітаю усіх присутніх, усіх учасників урочистого дійства з 80-річчям Української повстанської армії. Цей ювілей випав на дуже нелегкий, драматичний час для всіх нас, українців, для України, для української держави. Сьогодні, мабуть, по-новому ми сприймаємо героїчний подвиг повстанців Української повстанської армії. Я впевнений, що новітні історики, журналісти, письменники напишуть нові сторінки про подвиг упівців, про подвиг українських повстанців 40-х, 50-х років. Власне, це те, що відбувалося в нашій історії 80 років тому, це було продовженням героїчної боротьби українців, жертовної боротьби українців упродовж століть за свою свободу і незалежність. Власне, ця боротьба триває сьогодні. Сьогодні вона вийшла на найвищий етап, на пік свого розвитку. І, зрештою, ми всі віримо, ми всі знаємо, що Україна переможе, ми переможемо. І саме воїни УПА доклали зусиль, жертовних зусиль до цієї перемоги. В Українській повстанській армії, і мені як письменнику це говорити почесно, були воїни, які воювали не лише з автоматом чи з карабіном, але воювали словом. Таких було багато. Не всіх ми знаємо досі. І, до речі, це, мабуть, для істориків, оскільки, як я вже сказав, сьогодні по-новому ми, суспільство, ми сприймаємо події, які тоді відбувалися, що з нами відбувалося впродовж нашої історії, впродовж кількох останніх століть, особливо впродовж 20-го і цих десятиліть 21-го століття. Історики напишуть про це все, і я впевнений, що буде досліджено також і діяльність тих, хто творив літопис УПА. Не всіх ми знаємо, не всі твори ми знаємо, багато з їхніх творів втрачено. Це пісні, вірші, легенди, перекази. Багато з них залишилось у народному, у фольклорі.
З прізвищ найбільш відомих, ми всі, зрештою, ці прізвища тепер знаємо. Я зараз назву кілька з них. Ну, насамперед, це Марко Боєслав, звичайно, і провідник ОУН УПА, і редактор часописів, які він редагував, повстанських, і поет, прекрасний поет. Це Катерина Мандрик-Куйбіда, славна, героїчна жінка, яка воювала в УПА, була зв'язківцем, яка воювала словом. Були представники не лише з Галичини, були також представники і в УПА загалом, і в повстанській літературі, із Наддніпрянщини, з північних наших земель, з усієї України, власне. Той же Петро Гетьманець з Наддніпрянщини, Микола Сарма-Соколовський також із центральної України. До речі, я мав радість спілкуватися з паном Миколою. Він один з небагатьох, хто дожив, кому Господь дав можливість дожити до незалежної України. Яр Славутич також, Юрій Липа. Можна називати прізвища. Загалом дослідники нараховують, якщо я не помиляюся, близько 50 поетів, повстанців, які воювали в УПА і словом, і зброєю. Їхній чин героїчний, їхній чин справді героїчний, і вони вплинули і на розвиток нашої літератури. До речі, це питання сьогодні, я думаю, буде порушуватися нашими літературознавцями, нашими літературними критиками, нашими освітянами, тому що за радянських часів, зрозуміло, ця література була, повстанська література була з зрозумілих причин заборонена. За 30 років незалежності також я не певний, що належним чином ця література поцінована. І сьогодні, в світлі драматичних подій, які сьогодні відбуваються, в світлі війни, яку оголосив нам агресор, рашистська Росія, я думаю, по-новому буде прочитана творчість упівських поетів, публіцистів, прозаїків, драматургів. Сьогодні, мабуть, необхідно, щоб ці твори були долучені, включені у шкільні програми, у програми вищих навчальних закладів, хрестоматії, щоб держава більш серйозно, відповідально підійшла до цього величезного доробку творів, які, по суті, Продовжили героїчну традицію української літератури ще від Шевченка і до Шевченка, від Григорія Сковороди, 300-річчя, якого ми скоро будемо відзначати. Її продовжили цю традицію українські письменники 20-х років, представники розстріляного відродження. І ось література Української повстанської армії, потім шістдесятники, і таким чином це було фактично неперервний такий ланцюг, як і в політиці, як в громадянському житті. По суті, це була боротьба, тривала боротьба, яка тривала в різних формах, і відкритих, і в форматі духовного спротиву, так само і в літературі. І сьогодні я вважаю, що це явище, я думаю, що сучасна літературна критика належним чином оцінить це велике, величне явище літературу часів Української повстанської армії. Всіх вітаю ще раз із ювілеєм, з 80-річчям Української повстанської армії. Слава Україні!